Прості винаходи запускають глобальні процеси і фундаментальні перетворення. А ще розповідають історію про те, як змінюється і функціонує наш світ. Кожен новий винахід — це історія про людські ідеї, невидимі для ока процеси і складні системи, що нас оточують. Тож сьогодні я розповім вам про
електрику. У давні часи людство для повного щастя потребувало лише їжі, безпеки та тепла. Якщо вірити відомому міфу, все це забезпечив людям Прометей. Він приніс їм вогонь. Якщо ж не вірити у легенду про божественного кур'єра, то багаття почали використовувати печерні люди, аби зігрітися та відлякати диких тварин. А коли ж і як з'явилася електрика? Якось давньогрецький мислитель Фалес Мілецький, який жив 600 років до нашої ери, відірвався від роздумів про сенс буття та помітив незвичну властивість бурштину. Якщо його натерти хутром або шерстю, то він притягуватиме до себе дрібні предмети. Проте стародавні греки недооцінили відкриття Фалеса, згадали його кількома рядками в історичних дописах та забули про бурштин. Так розвиток електрики та енергетики зупинився на паузу аж до 17 століття. А потім почалося електричне божевілля і з'явилося чимало експериментаторів. До дослідів долучилися всі – від аптекарів до монархів. Проте на авансцену вийшов придворний лікар королеви Єлизавети Вільям Гілберт. Саме він повернувся до експериментів з янтарем та магнітами і у 1600 році випустив трактат про магніти, магнітні тіла та про великий магніт Землю, в якому вперше використав слово «електрика». Також він пояснив, як статична електрика генерується тертям бурштину. Пітер ван Мушенбрук, учень Ньютона, викладач філософії Лейденського університету, у 1745 році разом зі своїм учнем спорудив пристрій для накопичення заряду, так звану Лейденську банку. Після винаходу Лейденської банки досліди з електрикою набули небувалої популярності. Чомусь люди стали вважати, що електричні розряди мають лікарські властивості. На хвилі цієї омани Мері Шеллі написала роман «Франкенштейн» або «Сучасний Прометей», в якому мерця змогли оживити за допомогою сильного розряду струму.
Французький священник та фізик Аббе Ноле, використовуючи електрику, вигадав незвичну забаву. У Версалі, демонструючи королю Людовику чудеса електрики, вчений у 1746 році з'єднав ченців у 270-метровий ланцюг, з'єднавши один з одним шматками залізного дроту. Коли все було готово, Нол подав електрику, і ченці в ту ж мить скрикнули і разом підстрибнули. Усім сподобалося, окрім, звичайно, монахів. На початку 19 століття британський хімік сер Гамфрі Дейві винайшов першу дугову лампу, яка дала старт новій ері освітлення. Для її створення він використав батарею та два вугільних стрижні, між якими з'являлася яскрава дуга електрики. Ця перша дугова лампа була революційною, але не практичною. Вугільні стержні швидко згорали, а для підтримання електричної дуги доводилося весь час регулювати відстань між ними. Новим етапом розвитку дугових ламп та систем освітлення стала поява електромагнітних генераторів. Відкриття електромагнітних генераторів належить Майклу Фарадею. Він з'ясував, що переміщення магніту всередині котушки мідного дроту створює електричний струм. У 1878 році вулиці навколо Паризької опери вперше засвітилися яскравим світлом дугових ламп. Звиклим до тьмяного полум'я свічок перехожим це світло здавалося занадто яскравим і навіть небезпечним. Тому дугові лампи використовували лише для зовнішнього освітлення, тоді як у домівках далі запалювали свічки та газові лампи. Усе змінилося на початку 1880-х років, коли британець Джозеф Свон та американець Томас Едісон розробили найбільш вдалі лампи розжарювання. Будинок Джозефа Свона у Гейтсхеді став першим домогосподарством, освітленим лампами розжарювання. А першим публічним закладом із електричним освітленням став театр Савой у Лондоні. А потім ще Нікола Тесла сконструював новий тип двигуна змінного струму та технологію передачі електроенергії на великій відстані, після чого побудував першу гідроелектростанцію на Ніагарському водоспаді. Ну а в 1887 році з'явився перший успішний електричний трамвай в Річмонді, штат Вірджинія. Утім, через високі ціни на електрику газове освітлення і надалі використовувалося в багатьох домогосподарствах аж до 1930-х років. Бо саме тоді почали з'являтися великі електростанції, які могли генерувати багато електроенергії та продавати її за помірну ціну. Високі ціни були не єдиною перепоною на шляху повсюдного освітлення домівок у ХХ столітті. Ще був, як не дивно, страх. Хоч зараз електричне освітлення здається нам звичним і буденним, наприкінці 19 століття люди зустрічали його з підозрою.
Навіть у 1934 році активістка Ейлін Мерфі все ще застерігала британських жінок від проведення вдома електрики через те, що ця, мовляв, технологія буде невигідною з точки зору економіки, здоров'я та ефективності. Інші ж корисні ідіоти висловлювалися ще радикальніше та описували страшні випадки смертей і вибухів електричних ламп. У перші роки використання електричного освітлення справді траплялися летальні випадки, коли електрики торкалися оголених дротів. Але попередня система освітлення газовими лампами була ще небезпечнішою. Наприклад, лише за одну ніч у Відні загинуло 600 людей від вибуху газової системи освітлення. Утім, електричним компаніям потроху все ж вдавалося змінювати суспільну думку. У середині ХХ століття електрифікація завітала до більшості будинків Західної Європи та Америки. Порохотяги, посудомийні машини, холодильники та яскраво освітлені кімнати потроху ставали частиною нового життя. Загалом електрифікація домівок також змінила відчуття часу. До появи електричних ламп основна діяльність людей залежала від світлого дня. Натомість електричне освітлення дозволяло працювати у будь-який час доби. Із його появою люди змогли комфортно продовжувати свої заняття ввечері чи вночі. А у 1950-х роках багато крамниць продовжили свої години роботи до пізнього вечора, наближаючись до ери цілодобових супермаркетів. Але у суспільстві завжди знайдеться частина людей, яка в технологічних інноваціях вбачає насамперед негатив. До прикладу, письменник Вольфганг Шівельбуш стверджував, що електричне освітлення зруйнувало відчуття родинного єднання, коли увечері вся сім'я збиралася разом у єдиній світлій частині кімнати. У ХХ ж столітті це змінилося, і кожен міг проводити вільний час окремо у своєму освітленому кутку. Слідом за світлом у домівках почали з'являтися, як ми вже згадували, електроприлади – холодильники, електричні плити, пиловсмоктувачі, посудомийні та пральні машини. Вони спричинили колосальні зміни у побуті людей. Адже до епохи електрифікації домашня робота вимагала значних ресурсів та часу. Поступово людство стало залежним від електростанцій, і якщо на них відбувається аварія, то наслідки незмінно руйнівні. Наприклад, американці називають 13 липня 1977 року ніччю страху. Саме тоді в Нью-Йорку через потрапляння блискавки в мережу все місто на 25 годин залишилося без енергопостачання.
Доби виявилося достатньо для того, аби занурити мегаполіс у світ злочинності, пограбувань, трагедій та безкарності. Кажуть, що саме з того часу аварії у сфері електроенергетики називають блекаутом. Людство потребує енергії як повітря, а інколи й навпаки. За досить стислий проміжок часу ми стрибнули від вітряних млинів до сонячних батарей, і навіть складно уявити, що буде далі. Можливо, як у фільмах про фантастичне майбутнє, ми настільки приборкаємо енергію, що зможемо її контролювати силою думки. Або зробимо нові неймовірні відкриття, які змінять весь наш світ.
Сподіваюся, що вам було цікаво. Тож у наступних випусках про інші винаходи, які змінили наш світ. Зустрінемось!